Ми приїхали у мисливське угіддя, щоб побачити хворого та худого звіра. Однак нас зустрів 300-кілограмовий ведмідь. Керівник господарства Василь Урбанович розповідає, що для клишоного є навіть запаси на кілька днів наперед. Допомагає мисливцям і місцевий підприємець із Турки. Так що ведмідь голодним ніколи не залишався.
Той сюжет знято було без нас, без присутніх наших працівників, єгерів. Вони зробили собі те, що хтось задумав спеціально нам яка от нагадати. Але по суті воно все не так. Медвідь ми бачимо, що здоровий, вагу має таку 300 десь кілограм, а може і більше. Кормимо його, він в нього завжди є тут, і в нас запаси є наперед, і в хліву, і пшениця мелена, ми крупу маємо, варимо кашу, є кабачки, які ми вирощуємо в себе на спеціальному посадженому полі. У нас яблука збираємо ми в Червінського, це на садах, де нам дають від так само спонсорська допомога. Тварина наша досить доглянута, я скажу. Ну, те, що він зараз жара, спека, тут кожному води треба, може і більше, але ми тут не живемо, але постійно 2-3 рази в день тут люди приїжджають, працівники наші, які за цим доглядають.
Запитуємо у мисливців і про іншого медведя, який нібито помер від голоду. Єгеря заперечують, мовляв, навіть є лікар, який може розповісти про причини смерті самиці. Їдемо до місцевого ветеринара. Вона розповідає, як померла тварина та від чого.
Ведмедиці загинула суку по віку, спаралізувало, і на другий день вона загинула. Їда була, кормили нормально, так що якісь з їхньої сторони вини немає ніякої.
Цікавимося у фахівця, у якому стані ведмідь, що наразі є в господарстві мисливців. Відповідь ветеринара – тварина здорова, відхилень немає. У одного із єгерів вривається терпіння. Він просить людей, які розповсюджували неправдиву інформацію, спростувати її.
Дуже шкода мені, що шанований всіма мисливцями канал ТРК Україна зняв такий репортаж про нашого медведя. Ми цього ведмедя утримуємо від маленького, він у нас 18 років. І сказати, що мисливці Коломийщини голодом морять тут звіра, ми організація, яка знаходиться не на державному забезпеченні, а на власних коштах. Ми би хотіли спростування від телеканалу, щоб той телеканал був і далі шанований. І нехай вибачиться перед мисливцями Коломийщини, які доглядали таку тварину.
А вже за 2-3 тижні Клишоногий поїде на Львівщину. Вже є угода, що його забере до себе притулок «Добрі руки». З Турки Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».